Так, всім привіт.
Доброго вечора. Ми знову з Миколаєва.
Привіт. Граємо сьогодні в сагу, граємо в мультиплеєр.
Королевська битва.
Так.
І зараз ми будемо пиздити Романа.
Що в нас відбувається?
Як завжди, повна дупа.
Так.
Скоти грають на Макбеті. В нас іменний персонаж Макбет. Шість ХГшників, які нормандці з прапором. десять вояків, десять вояків та пачка левісів з луками стоять у будиночку.
Так. Сакси мої грають блядським ростером. п'ять поінтів левісів. Раз, два, три. Піп. Раз, два, три. І варлірд. Ось. Один поінт лучників у нас є. Що в пана Андрея? Андрея.
Андрей.
Анджея.
<laughs> Андрей.
Так.
Е, у мене ростер е, дві пачки вояків по дванадцять штук і три пачки левісів. Одна пачка з луками і варлорд. От як, якраз вчора закінчив його фарбувати.
Ось. Окупували лісок.
Лісок. Вар...
Ліси. Ліси там і там.
Варлорд там на постаменті.
Ось. Так. А,
А скоти знімають врожай, щоб наварити віскі.
так. А, мої сакси починають першими. Будемо стріляти оцих пацанів. Був лютий чардж дванадцятью хрешниками, дванадцять, ой, дванадцятью, блядь, левісами, дванадцять левісів. В мене один вмер, у нього п'ятеро.
П'ятеро.
Все, передаю хід. Закінчився перший хід скотів. Що відбулося?
Не скотів, а цивілізованих, християнізованих піктів. Я навіть постригся.
Росіянізованих.
Що ти пизданула, москаль, москальська падлюка?
<laughs>
Так, що відбулося? Лицарі нормандські під'їхали на маневрах трохи. Тут е, лукарі за рахунок е, абілки Diversionary Volley трохи гепнули сюди. Одного, здається, вбили.
Так.
Е, потім за рахунок активації вийшли з полів, ці хлопи сюди, ці хлопи сюди. Ткнули дротами за рахунок абілки річ. Тут один, але в фоті.
Там засейвили.
Так. А тут, ну, коротше, два влучання, але два сейви вдалих. Зато без фатіги.
Так.
Якось так.
Закінчився перший хід саксів. Вийшли лучники, постріляли вісім раз по цьому загону. Все влучено, я все посейвив.
Я не в них стріляв, я стріляв в ту кавалерію, але випадково, випадково вітром
Занесло.
занесло всіх лучників. Я вийшов і знову зайшов.
Але, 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 але потерь нет.
Так, потерь нет.
Так.
<laughs> Прошу занести до протоколу.
Потерь нет. Так.
Втрат немає.
Втрат немає.
Втрат немає. Ті хлопці вийшли раз і вийшли два.
А, закінчився хід е, скотів.
Максимально непродуктивний.
Скотський. Так. Так.
Билися, билися з цими хлопами в руїнці.
Е, бул...
Я втратив одного вояк, вояка, а там потерь нет.
А там потерь нет. Но було, було спочатку постріли з лучників, один загинув, а потім було два Х Т Х. Е, я нікого не втратив, він втратив одного. Ну, типу, розмінялися.
Тип того.
Типу, да. Бо він мені одного вбив за цілий хід, і я йому вбив також одного. Ось.
Кляті по б к.
Закінчився ход цього пана Сакса. Що було? Хлопці помивались ще на емочку. Тут люті е, лучники стріляли в скотів, е, влучили, не вбили.
Але
Так, і стріляли в мене, влучили, вбили двох. Був charge лучників, двоє вижило. Я не, не знаю, втратив когось чи ні. І був charge е, вояків. У мене втрат нема, в нього один вмер. Ось.
Текс.
Було вісім е, сейвів, один не посейвив. Все. Ось була стрілянина по моїм лучникам. Вбили трохи, троїх, так.
троїх.
А, ось потім був героїчний charge, марш, а потім charge оцих ось са- этих, скотів. Ось. Е, троїх вбило.
Наголос. Не забувай про наголос.
Ага, так. Я все, все правильно. Ось, е, було дев'ятнадцять бросків, вісім, десять влучань, вбили троїх. Ось. Все.
І одного вбили ми.
І одного так втратили. Закінчився ход скотів. А, була скотська магія. Ось. <laughs> Вони прийшли.
Long Spears, контратак. Трохи підійшли та вирізали шестерих левісів, а в нас втрат немає.
Так, ось. Тепер мій хід.
Так.
Була люта сеча, майже. Вона була б люта, якщо тут, тут відмінили активацію. Вони відпочили таким чином е, дві фатіги зняли. А тут дванадцять чуваків, почаржили тих десять чуваків, дев'ять чуваків.
Дев'ять.
Ось, е, вбили п'ятерих.
П'ятерих.
Так. Піп, це тема. Ось. І тут е, лучники вистрілили, вбили трьох. Я довольний. Що було? Е, тут постріляли, е, що, вбили одного.
Одного.
Ось, помивалися, порізав, щоб не було чарджа. Тут що було? Тут була люта сеча, дев'ятнадцять атак десів, вбили аж одного Левіса. Ось, е, <laughs> норм, норм. Продовжуємо грати.
чотирнадцять.
Що чотирнадцять? Ти дванадцять генерував, та
дев'ятнадцять атак.
І два додаткові.
е, і два, два додаткові раз, і два додаткові два. Ітого шістнадцять.
Ні, ні, чотирнадцять.
Що в нас було? Люта сеча знову. Е, прийшли грешники, почарджили, вбили двох, троїх, щось ще.
Троїх. Втратили двоїх.
Втратили двоїх.
дев'ятнадцять кубиків. Майже більша частина не влучила на четверки. Ти там накидав шосток. Я з три.
Три.
Я, блін, за допомогою.
Сім, сім сивів сумарно було в нього, так.
Так, да, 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 там було Defense D C, коротше, умудрився втратити, втратити ще двоїх. Це просто жесть. А ця падлюка, бля, как, как, як це ти робиш?
Так, е, тому, тому я більш люблю грати в реалі, аніж в Т Т С, бо в Т Т С куби не такі класні.
А! Але в реалі можемо трендулей вихватити.
<laughs> Так. А потім е, четвірка вояків почарджила, вбила одного, втратила одного.
Что произошло?
Ось, все. Що було? Закінчився мій хід. Е, був charge е, хлопами КГшників, два вмерло. В мене вмерло три.
Троє.
Ось потім був charge з дванадцятьма чуваками, дванадцяти чуваків. Вмер е,
Двоє.
двоє. В мене втрат нема. Е, бо від, ну, ответка була два так десь всього лиш. Все. Щось пацани грустять. А, закінчився хід піктів. Ой, піктів, блін, скотів. Воно майже однакове. Що було? Був charge варлордом Левісів, вижив мій. І так.
Нормально так порубав.
І був charge е- КГшниками отих левісів.
Двох.
Ось.
Щось когось там вбили.
Так, ну і вступили. Е, все. Е, відбувся хід пана Сакса. Був charge, все було направлено в Варлірда, Варлірда, стрільба, стрільба, потім ще charge. Варлірд екзоснутий, все вистояв. Ну, стоїмо. Був відчайдушний charge Варлорда, нічого не зробили.
Ну як нічого не зробив?
Е,
Пизди получила від Макбета.
е, таке. І да, було неприємно, було дуже неприємно.
Ну як кому як.
Тут.
Макбету сподобалося.
Так, а тут був charge, ой, charge, тут була стрільба, двох вбили вояків. Е, закінчився ход пана Скотта, був героїчний charge Макбетом оцих пацанів.
Макбетом
Пацани втратили чотирьох, а потім.
чотирьох. Ну, я поганенько накидав на to hit, всього-навсього п'ять влучань.
Так.
І ти лише один.
З дванадцяти десів.
Так, з дванадцяти десів, бо розігнався за рахунок контратаки, лонспірса, все як я люблю. Але, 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 як зохнутий, хлопаки чаржанули сюди, не змогли вбити одного всратого Левіса. Ну там завдяки fatigue там підняв собі, підняв собі броню до шостої. Я теж собі до шостої. Коротше, постукалися щитами, та нормани повернулися до Макбета. Зі словами, цей хлопак якийсь притрушений на голову, ми не будемо з ним воювати.
Ось, була стрілянина мого варлорда, бившого колишнього. Ось він вмер.
На жаль, ми його не вбили в рукопашну.
Так.
Пристрелили стрілою в глаз.
Так. Намагалися пройти в charge до лучників, я порізав, не прийшли. Все. Е, був charge Левіса і Варлорда. Е, нічого не вийшло. <laughs> Був розгін attack дайсів, defense дайсів до.
Ти знаєш, в чому прикол? Я тобі, тобі повинен бути, був вбити не на чотири, а на п'ять, як зохнути.
Ну і та і похуй. <laughs> Все одно <laughs> кінець партії, типу.
Так.